Доброго ранку, любі наші вихованці! Пропоную пограти в гру «З чого виготовлено». Дивіться уважно на картинки та кажіть, із чого виготовлений той чи інший продукт. Батон виготовлено з борошна, рослинна олія, соняшника, ковбаса, з м'яса, сир, з молока, картопля фрі, з картоплі, яєчня, з яєць, кетчуп, з томатів, вишневий джем, з вишень. Вірно, молодці. Однією з корисних страв є каша. Її готують з найрізноманітніших круп. Давайте пограємо в гру «Каша яка?». Каша з гречки – гречана каша. Каша з пшона – пшоняна каша. Каша з рису – рисова каша. Каша з манки – манна каша. Каша з вівсянки – вівсяна каша. Молодці! Діти, я вам пропоную побути в ролі кухаря. Подивіться уважно на картинки та здогадайтеся, який зайвий інгредієнт кухар додав до страви.